І, власне, зі мною зараз тут, у Полтаві, координатор Центру готовності цивільних на Полтавщині Олександр Скрипай. Вітаю вас, пане Олександре, радий знайомству. Два роки вже центр діє, так? Два роки ви готуєте...
двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року в Полтаві було проведено перший тренінг, тому от ми на минулому році відзначали якраз два роки.
Два роки ви готуєте цивільних. Скільки людей пройшло через <clears throat> ваші тренінги і взагалі, що пропонує центр підготовки?
Да, я, я хотів би трішки пояснити, щоб ми розуміли, що Центр готовності цивільних – це всеукраїнський проект фонду Сергія Притули, який діє зараз в двадцяти областях України. За період діяльності було проведено більше трьох тисяч ста тренінгів, і е, їх пройшли е, там більше п'ятдесяти п'яти тисяч осіб. Якщо ми говоримо виключно про Полтавщину, то це е, ми провели близько п'ятсот, п'ятсот тренінгів за ці два роки. Е, і е, навички здобули, первинні базові навички в різних сферах е, більше семи тисяч п'ятсот людей.
Це які сфери, які напрямки?
Е, якщо ми говоримо, ми починали все, це все починалося як навички до е, війни, до спротиву, до мобілізації в майбутньому. Це е, починалося все з е, навчання володіння зброєю, домедична, тактична медицина, допомога особам, володіння дронами, військова оптика, тобто це такі мілітарі речі. Але потім ми трішки, ну, переформатувався проект, і зараз ми займаємося підготовкою цивільних до будь-яких викликів, які можуть бути покликані війною. Це от той самий мілітарі напрямок, про який я сказав, підготовка до мобілізації, спротиву і таке інше. А також психологічна підготовка, як себе тримати в ресурсі зараз, як говорити з військовими, які повернуться, і так далі. Там в період, наприклад, актуальної загрози ядерному там удару, коли це було на порядку денному, у нас були тренінги, як реагувати на, ну, в цьому випадку цивільним. Потім, коли були зимові блекаути, от двадцять другий, двадцять третій рік, ми працювали з цією темою, допомагали і розповідали людям, як в холодну пору, там, пору року пережити відключення світла, холод і так далі, тому подібне в побутових умовах. Тому готовність цивільних – це така дуже широка тема, і ми працюємо саме з цими викликами, які спричинені нинішньою ситуацією, в якій ми всі з вами живемо.
Давайте ще раз проговоримо, уточнимо. Це повністю безкоштовні курси.
Просимо учасників вільний донат на розвиток проекту.
Тобто одне не заважає іншому.
Так.
А виклики є, вони є постійні вже третій рік, а цікавість до таких курсів?
Ну, звичайно, ми на початку бачили дуже велику цікавість. Це був, було літо двадцять другого року. Цікавість зменшується, але ну, зараз ця цікавість залишається. Якщо цей проект існує, якщо він проводиться, щотижня по Україні проводять там десятки тренінгів, різні наші осередки, може навіть сотні, то це значить, що проект є актуальним і людям хочеться на нього приходити, щось здобувати. Відповідності до певних загроз, які виникають в державі, то Рівень зацікавленості да, хвилеподібним таким.
В залежності від, від порядку денного. А, але топ, от за вашими підрахунками, від початку роботи центру підготовки е, цивільних, е, топ е, номер один тренінг, який найпопулярніший?
Які теми? Ну, дивіться, найбільший, найпопулярніший – це все-таки е, навички володіння зброєю.
Ага, тобто е, все ж таки розуміють, що рано чи пізно, напевно, доведеться взяти зброю до рук і треба бути вміти користуватися.
Тобто базовий, самий базовий тренінг. Ну, взяти чи не взяти, але хоча б вміти для того, щоб коли це станеться, мати хоча б якесь максимально базову, базову уяву про, про ці речі.
Та... А переважно ж дорослі приходять. Чи з дітьми?
Так, ну, цей, цей, цей проект розрахований виключно на дорослих від вісімнадцяти років. За рідкими випадками можна до шістнадцяти, чуть молодше, але тому що ті, кому було два роки назад вісімнадцять, їм уже за, о, шістнадцять, їм уже зараз вісімнадцять.
Ну, ну так, так, так.
Тому, в принципі, це виключно для дорослих.
Але якщо людина не може залишити дитину вдома і приходить з дитиною?
Ну, це вже, знаєте, випадки такі індивідуальні, без проблем, будь ласка.
Дуже дякую вам що, за, за те, що ви робите, за те, що ви готуєте, за те, що ви поділилися цією інформацією. Прийшли до нас. Координатор Центру готовності цивільних на Полтавщині Олександр Скрипай був з нами.